Так, друзі, ну що, дивіться. Витягнув помпу. Все витягнув, тосол вилився в каністру, трошечки розлили. Ну, нічого страшного. Так, по поводу помпи. Помпа. Та ну, в принципі, вона. З нею нічого не було в мене. В мене е, температура показувала хорошо. То есть все работало хорошо. Так, производство у нас. М, Не знаю, хто це. А, ну Volkswagen, оригінал. Получается, стоїть. Слава Богу, свет включили в гаражі. Поняли? Отака ось помпочка. Ну, таке, як похоже на оригінал, а там сам Бог знає. В общем, вона в мене в хорошому состоянии. Нічого не гудить, нічого не скрипить. Ну, а там я не знаю. Не- Вона проїхала десь около ста двадцяти тисяч, мабуть. В общем, все. Тепер беремо новеньку. Ось ось зарядили вже, поставив її в чохолочок спеціальний. Зараз мастимо все тосольчиком. Так, тут у нас хто? М, Ну, тут у нас не показано такого. Ну, ну кстати, ця крутиться набагато інтересніше, чим та. Так, а ну давайте сравним їх. Сейчас мы их будем ср- сравнивать так. Один в один, гляньте, все тупо чотенько. Вообще. Ніде нічого. То есть все хорошо. Не знаю, нема в ній, не було в ній ні шату, нічого. Ну, температура все класно показувала. Ну, в общем, короче, надо менять. Пройшла вона свій кілометраж, все, надо менять. Я її викинув і міняємо далі. Так, що, зараз вичищаю, витираю все і вставляємо помпу, закручуємо, міняємо вот этот, міняємо оцей ролик. Той ролик я вже відкрутив. Та ну і все, в принципі. Там все виставляємо, крутимо та й їдемо далі.